Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа, з вами я, Сергій. Ну що вам сказати, хлопчики, по-чесному. По-чесному, то слава Богу, що я встиг вискочити з Румунії. Бо я вискочив з Румунії, заїхав на перший паркінг, ні, здається, не на перший, на другий паркінг в Угорщині. Там заночував, прокинувся зраночку, заварив собі каву, запалив сигарету, виходжу на вулицю, а воно все біле. Я думаю, слава тобі, Господи. <laughs> Бо там і так весело. А якщо ще там сніг, то я думаю, там вообще, блін, сплошне, сплошне веселье. Зараз я вже знаходжусь в Чехії, йду на Нідерланди. Перед Прагою відкручую паузу сорок п'ять хвилин. І хочу ж розповісти вам, як воно то все відбувалось в мене в Румунії. А фоном буде Чехія, Чешські гори і саме місто Прага. Так що поїхали. Зараз ранок, сьома тридцять в Європі. Ну, в Прагу потраплю саме як всі люди будуть їхати до праці. Ну, і менше з тим. Наша розповідь про Румунію. Як там все відбувалося. Значить, зайшов я до румуна. В минулому відео я все розповідав, як я пройшов румунську митницю. Якщо комусь, комусь цікаво, то прошу подивитися, переглянути попереднє відео. Ну і почав же я прокладати маршрут. Коротше, Том-Том взагалі відмовився мене вести. Він мене повертав назад на Україну, на Дяково.
Е, Айго теж не хотіло мене вести. В общем, переключив я Айго в режим автобуса, але зробив йому параметри: висота чотири метра, довжина шістнадцять метрів. Ну і поїхав. Наші хлопці, скажімо, декілька великих місць оминали і пішли там козіми тропами. Я поспілкувався з молдованом, кажу, чуєш, бо мені скинули той шлях, яким їхали наші колеги мої. Кажу молдовану, слухай, ну от наші отак поїхали, якби я сюди не хочу. Ну там такі міста, як Клуж, Орадя, вони то все пооб'їжджали. Я ж кажу, там такі козі тропи, я подивився, там траса там з чотирьох цифр. Ну я розумію, що це, ну, там дорога на півтора, на півтора там автомобіля. І опять же ж там перевали сплошні. Хоча вся та Румунія, якщо її переїжджати впоперек, гора, яка не закінчується. Така, як стиральна доска. Ото молдован мені попідказував, ну, скажімо так, е- кожне велике місто ми або з правої сторони об'їжджаємо, або з лівої. Там навіть якщо ви подивитесь в Google Maps, це дорога, нагадую, це дорога від Costeşti до Borș два. І от Costeşti я пішов прямо е, на Клуж, з Клужа на Орадю. І коли ви навіть подивитесь по Google Maps, то ви будете бачити, що йде дорога через місто, і така ж сама товста дорога йде або правіше, або лівіше. Ото рекомендую, якщо ви будете туди їхати, прокладати маршрут, то то правіше або лівіше. Але ж є ще один нюанс. В принципі, він в режимі автобуса майже так мене і проклав, там декілька правок я вніс. Маю на увазі через самі міста. Але ж коли заїхав до самого міста, стикнувся з моментом, що вроді би якби мені прямо, а там стоїть знак, що далі автівкам, вантажівкам не можна, треба там, наприклад, вліво. І то по паралельній, обично воно виглядає так, що паралельною вулицею ти то об'їхав і пішов далі. Е, скажу чесно, один раз я тупонув, то пішов через містечко. Е, Ну, воно було таке невеличке, я десь там... Ніч була. Я десь пройшов кілометр через містечко, може півтора. І вже в самій, здається, Ораді, чи в Клужу, чи в Клу... Ні, в Клужі, в Клужі. Получається, я ж той Клуж об'їжджав, вроді би все нормально, все добре, все чітко. І потім тільки бабах, вдруг откуда ни возьмись, знак п'ять тонн, попереду якийсь там вокзал, одні тролейбуси. І мені вже, короче, ну, не вправо, не вліво, тільки прямо. І ще й так дорога звузилась, такі бордюри, що, ну так, скажем, тіром можна проїхати в притірочку. І куча оце ж народу, роти порозкривали, на мене стоять, дивляться. І дивлюсь, поліція стоїть попереду. Ну, думаю, все, Сережа, прилип ти по самі нікуди. Коли ні, поліція мене не зупинила, я собі поїхав. І скажу вам, хлопці, так, їду я і думаю, чи це, короче, нормально я поїхав, чи все ж таки я тупонув? Бо якщо логічно е- мислити, то воно мало би відбутися, щоб вони мене зупинили і отиміли. Да? Бо там був знак п'ять тонн. Але ж вони не зупинили. Ну і якщо чесно кажучи, я так і не зрозумів. Назустріч мені тіри не їхали, за мною тіри не їхали, але я нормально собі виїхав і поїхав. Ну, це з таких, з таких моментів, з таких моментів, як прокласти дорогу. Потім далі по самій дорозі. Колись я мав одну першу поїздку з України в Румунію, заходив я на Дяково, йшов на Бухарест. І йшов я, виходить, між горами, йшов я вздовж гір. І воно мені здалося, якби дорога рівненька, там нормально, ніяких проблем немає. Хоч вона там і поганенька, але вона в більшості така широченька. То цей раз я проїжджав Румунію впоперек. І рівної дороги в мене не було. Ото я пройшов там, мені здається, шістсот п'ятнадцять кілометрів. І я о, списав всі ці шістсот п'ятнадцять кілометрів горами. Бо ну, не було такого, щоб о, не було якогось або серпантина, або якогось там підйому.
По дорозі серпантинів куча, пральна дошка. Через міста проїхати в день — це капець. Ті цигани, вони тобі підрізають, вони тобі лізуть, я маю в виду дванадцятивольтових. Трафік дебільний, розв'язки по містам теж такі радісні, там треба було так маневрувати. В общем, весело. Ну і половина ж їх не знає, що таке правила дорожнього руху. Вони собі їдуть як хотять. І незважаючи там, чи він їде тіром, чи він їде дванадцятивольтовою, тобто, ну, Румунія, все, Румунія як Румунія. Це я колись вважав, що водій, який проїхав там Іспанію, Італію, то все, тому водію, тому водію там нічого не страшно. Потім я почав їздити по Україні, я сказав, ні, той, хто проїхав Україну, Іспанію, Італію, тому вже нічого не страшно. Тепер я можу <laughs> сказати, блін, той, хто проїхав Румунію. Ай, ну це капець. Дуже специфічна країна, країна контрастів. От, хлопці, коли ви востаннє бачили бричку з конями? От, в Румунії ти їдеш по місту, їде румун на бричці, і його обганяє румун на Мерседесі. От контрасти, я кажу, контрасти такі. Тут може стояти будинок з глини, розвалений, і там живуть люди, а поруч стоять якесь там восьмиетажне, там з колоннами, з баштами, там чуть ли не з золотими фронтонами. Так що я ж кажу, від Румунії я в тихому восторгі. Чесно кажучи, не хотілося б мені ще раз потрапити на Мамалигу і пройти тим самим маршрутом. Ну, але ж, що зробиш? Другий раз буде вже легше. За зміну подолати Румунію неможливо, бо Румунія десь сімдесят відсотків дороги це так, село, яке не закінчується. В тебе там обмеження п'ятдесят, тридцять, в тебе там ремонти. Е, румини мені сигналили, моргали, обганяли. Коротше, валили вони там і дев'яносто, і, і скільки хочеш. Ну, я не знаю, я не ризикую в країні, як, як, в якій я там ніколи толком не їздив, так оце себе вести. Я Не хочу платити штрафи, я не хочу там наробити якоїсь шкоди собі, людям, то їхав згідно правил дорожнього руху. І якщо так їхати, як я їхав, то сто відсотків, що за зміну Румунію не подолаєш. Але я думаю, що якщо навалювати, то ти теж і не подолаєш. Бо те саме місто Орадя, той самий Клуж, я проїжджав декілька годин. А воно там відстань там двадцять-тридцять кілометрів. Так що, ну, це, це, це нереально. І якщо там випаде сніг, от я не знаю, мені здалося, десь три або чотири перевали проїхав. Да, от іменно з серпантинами, там, з класними підйомами, з класними спусками. Так що нереально проїхати за зміну. А якщо випаде сніг, то я взагалі не знаю, чи воно там все стоїть, чи воно там їде щось. А я ще й без ланцюгів, не знаю, чи мені забули їх видати, чи мені їх не треба було видавати. Приїду, дізнаюсь. Ну і я ж кажу, Бог ото на мене з неба, мабуть, подивився, каже, ладно, Сірий, сніг буде завтра. <laughs> Потім е- я пройшов Орадю і пішов на Borș два. Деякі наші колеги заходили через Borș один, деякі через Borș два, деяких відправили навіть на Петю. І коли вже я заїхав за Орадю, і стоїть же ж дороговказ е- направлення руху, дивлюся, воно там все перечеркнуто. Я такий, твою мать, і, і що? І що тут до того борща осталось десять кілометрів? А потім дивлюсь, якби все перечеркнуто, а до борща оті ж черкання не доходять. Думаю, мабуть, все-таки борщ відкритий. Ну так, дійсно, до борща вони залишили дорогу, все остальне перекрили. І виходиш вже на автобан. І на автобані починається колейка. Беремо ми крайній правий ряд. І, і там буде таке, як паркінг. З, ру... з румунської, да, з румунської сторони там буде таке, як паркінг, на тому паркінгі буде вісова. Колейка, перед вісовою колейка роздвоюється. Вже ми йдемо в два паси. До вісової ми під'їжджаємо по світофору. Заїжджаємо на ваги.
Там буде така будочка, в будочці віконечко на рівні водія. Ото вони там попросять паспорт, техпаспорта і ЦМР. Після того там є паркінг невеличкий, там можна стати, там зробити сорок п'ять хвилин паузу. Ну, там я бачив, люди і ночували. І ми знову виїжджаємо на автобан. Рухаємося ми по автобану і далі, так же само в колійці. І потихеньку заїжджаємо на Угорщину. Такий самий карман, вагів вже немає. Під навісом стоять, стоїть дві будки. Перша румунська, друга угорська. Ну, вискочив румун, молодий такий парень. Взяв у мене паспорт, техпаспорта, права і дев'яносто п'ятий код. І він же ж бере той мій паспорт і давай його тріпать. Каже мені, паспорт пусто. Я говорю, ні, не пусто. Він опять його тріпає, паспорт пусто. Говорю, ні, не пусто. Він опять його тріпає, паспорт пусто. Ні, кажу, не пусто. Ну ж, говорю, фотографія моя, печаті, все там, що ти, говорю, хочеш? Він, е, традиція. Я говорю, традиція, я говорю, скільки? Кажу йому, п'ять? Він, ні, двадцять. Кажу, ні, кажу, немає двадцять, я говорю, давай десять. Ні, двадцять. Ну, коротше, двадцять євро в паспорт. Підходить потім угорський митник. Я так розумію, що він передав потім мої документи далі тому угорському митнику. Підходить до мене угорський чорний. Типа, пломбу маш, маш. Пішли дивитися пломбу. А виходить, що цю пломбу вже як робив я в Угорщині е, декларацію, вони не вписали пломбу. І той каже, що за пломба? Каже, в декларації пломби немає. Кажу, вона є в українській декларації. Він каже, ладно, пошли. Забирає в мене ж цю декларацію, що я зробив румина. Підходимо ж до того паспортиста.
Він каже: "Паспорт". Каже, нема візи. Ну, так кажу, а нема, говорю, визы. Говорю, откуда ж там виза, говорю, должна быть? Говорю, если, говорю, українська автівка, український водій. Говорю, яка, про яку ти візу балакаєш? Він опять листає, листає, показує, ось о, польська віза, каже, окей. Каже, і каже, а каже, більше візи немає. І це ж давай той паспорт мені листать і тикать же ж мені оце кругом. Ну, я так розумію, що воно теж хотіло традицію. Думаю, пішли ви, ребята, о, двадцятку дав, діліться. А той же ж йому каже, там пломба, декларація. Коротше, вони разом там курва, курва на мене. Типа паркінг, контроль. Паркінг вама контроль. От, блін, думаю, починається. А в мене, виходить, митник приїжджав прямо на завод, е, щоб закласти митну пломбу, там, де я вантажився. І буквально він прийшов, провірив машину, е, завод нацепив свою пломбу, і зверху митник нацепив митну пломбу. І підходиш той митник, який буде мені робити вама контроль. Каже, пломба? Кажу, пломба. Декларацію дивиться, каже, нема, каже, пломби. Кажу, смотри. Кажу, ось, о, кажу, українська декларація. Кажу, ось. О. Кажу, вама пломба. Ось, о, кажу, молдовська е- транзитка. Він, ні, каже, мені молдовська транзитка не треба, а ну, каже, дай мені. А, а, а прийшов же ж він со словами: "Зривай пломби". Я кажу, one moment, кажу, вама пломба. <coughs> Начали ж він розбиратися. Да, дійсно, українська декларація, пломба вписана. Він переписав, е- перевірив номер пломби, все воно зійшлось. А він же з драбиною такий діловий, такий, о, ну, каже, фініш. Каже, там, L K V там, wait. Ну, сів я в L K V, посидів трохи, підождав. Він прийшов уже з фотоапаратом, пофотографував машину, сфотографували ми пломбу з ним. І він же ж мені каже, вчора, каже, тут, каже, їхав Талібан. Каже, вроді, каже, пломби, каже, вроді все нормально, ну, каже, щось не так. Каже, пломбу зірвали. Каже, у, та, у Талібана, каже, двадцять два children. <laughs> Шторою якийсь перевозив. Короче, я так понимаю, смуглый парень, двадцять два емігранта. Каже, Талібан. Так що, каже, там, сорі, ну, каже, типа, должен був провірити. Може, ти, каже, з України. Каже, може, ти, каже, Ukraine Талібан. Ну, кажу, Талібан капут. <laughs> Так ото ми з ним посміялись, кажу, все, фініта, век, да. Ну і то хлопчики, вискочив я з той митниці. У мене ще було, мені здається, десь півтори години часу. Але вже була там десята, вірніше кажучи, двадцять друга ночі. То я до першого паркінга доїхав, ну там кілометрів тридцять, забито. До другого паркінга доїхав. Дивлюсь, є де примоститися. Та ото собі примостився. Та й слава Богу. Ну, я не знаю, я виїхав з Румунії, в мене голова боліла, це, це капець. Тобто, дуже, дуже важка траса. Траса дуже важка емоційно. Я ж кажу, там куча стресу від цих циганів, від тих дорог, від того всього. Ну, я скажу так, дорогу пережити то одне діло, а ото, що вокруг тебе відбувається, ну, то капець. А ще ж мав такий сюрприз. В Молдові в мене моторчик печка почав попискувати. А як заїхав до румина, він, коротше, почав дмухати так ривками, ну і заглох. То маю лайфхака, як я відремонтував собі печку в дорогі, зробив окреме відео. Так що, пацани, хто їздить на Вольві Євро шість, в кого моторчик пищить, готуйтесь зробити то саме, що зробив я. Так що, колеги, може ця інформація комусь цікава, може ця інформація комусь корисна. Чекаю від вас, може там якогось лайка, якоїсь підписки. Давайте будемо разом популяризувати український YouTube.
В кого будуть які питання, в коментах, будь ласка. Також нагадую, що маю одноіменну групу на Фейсбуці Дальнобой Україна Європа. В тій групі вже зібралось чимало колег, там вже і працедавці, так що теж рекомендую приєднатися. Посилання на групу знайдете в опису під цим відео. А вам кажу до побачення. Бажаю крепкого здоров'я. Бажаю вам ні гвоздів, ні жезлів. Кажу вам слава Україні. Пока, хлопці, держіться. Зиму треба пережити.